Всім привіт! Ви на каналі Касіна кухня. Сьогодні приготуємо суші торт. Його ще називають лінивими ролами. Ця страва дещо схожа на рибу в шубі. Заздалегідь викладаю з холодильника вершковий сир, щоб легше було з ним працювати, потрібно до трьохсот грам. Варимо рис, беру двісті грам крупнозернистого, заливаю двісті сорок мілілітрів води, перемішую, щоб між зернами і дном була вода. Довожу до кипіння на середньому, щоб пришвидшити, і далі варимо п'ятнадцять хвилин на мінімальному, під кришкою. Не відкриваю, не перемішую. Дуже зручно користуватись таймером. Після вимкнення вогню, коли рис проварився, лишаю на п'ятнадцять хвилин постояти, щоб він доготувався. Цукру потрібно одну столову ложку. Його я заміняю на підсолоджувач. У мене ось такий, в десять разів солодший. І для заміни мені потрібно буде дві таких невеличких ложечки. Підсолоджувач на основі стевії мені подобається тим, що він повністю з натуральної сировини, не викликає такі проблеми, як карієс, діабет, зайву вагу. Найкраще підійде рисовий оцет. Потрібно дві столових ложки, ось таких недесертних. Додаємо нашу заправку у гарячий зварений рис, обережно перемішуємо. Для формування блюда нам знадобиться форма для торта. В мене кругла, діаметр невеликий, вісімнадцять сантиметрів, можна використовувати квадратну. Перевертаю її вверх дном, так менше відмивати. Змащую олією бока всередині, можна жирною шкіркою від червоної риби. Викладаю половину порції рису, добре утрамбовую. Рис добре склеюється між собою і буде гарним фундаментом. Нарізаю чотири листа норі на кусочки кухонними ножицями. Викладаю половину. Притаптую. Обов'язково звертаю увагу, щоб були оформлені краї кожним слоєм, щоб вони були помітні, виразні. Так страва буде виглядати ефектно на зрізі. Крупні авокадо і огірок нарізаю кубиками. Зараз викладаю тільки авокадо, утрамбовую.
Нарізаю невеликими шматочками червону рибу, її беру в два рази більше, ніж маса сухого рису. Риби потрібно чотириста грам. Викладаю половину, уплотняю. І знову ложимо слой рису, норі, сиру, а далі вже огірок, риба. Огірок, авокадо, вони взаємозамінні. А чому саме така послідовність? Дуже гармонійно виглядає сусідство червоного і зеленого. Рис і сир – це клейкий цемент в нашому виробі. Тому вони не поряд, а рознесені по слоям. Прикрашаю трохи підсмаженим кунжутом. Ним же можна замаскувати недоліки. А прикрасити ще можна квітами з васабі. Підійде невеликий шприц для крему. Відкладаємо торт на півгодини-годину в холодильник, щоб він схватився. Порційні кусочки поливаю соєвим соусом. Обираю соус з чистим складом, без бензоата натрію. Ось такий соус раніше мав у складі тільки сіль як консервант, а зараз виробник додає ще сорбат калію, але це безпечний консервант. Такий соус дуже концентрований, дуже солоний, його треба розбавляти або поливати зовсім-зовсім трохи. Моя дитина його дуже любить. Як варіант ще є ось такий соус без бензоату, вже розбавлений. Всім смачного! Пишіть ваші враження. Пропоную в один з наступних разів покрутити роли. До скорої зустрічі!